Ну що, шановні, нарешті в нас є можливість показати вам, як повинна виглядати ділянка у справжнього господаря. Все, що ви будете бачити, це ексклюзивна, індивідуальна робота, шамотна кераміка на ділянці, яка е, зведена в єдиний задум, в єдиний стиль. Поїхали. Шановні, двадцять п'ять квадратних метрів ексклюзивного ручного керамічного пано. Свої, свій сюжет, сотні сегментів, монтаж на пінополістирол сотку. Ви не знайдете жодного шва. У нас є рибачок, який рибалить бакланами. Це справжня восточна або китайська а, рибалка. У нас є е, альтанка, яка, яка заходить на воду, водоспад, сакури і так далі. Дивіться. двадцять п'ять квадратних метрів. Монтаж на пінополістирол. шість років стоїть і простоїть ще шістсот. Дякую.